Всіх вітаю із магазина «Сільпо». Це друга частина огляду цінотижиків. Кожного четверга у всіх «Сільпо» по всій території України починаються акції новенькі. Вони називаються цінотижики. Діють вони бу-, буд-, будуть з восьмого по чотирнадцяте. Ось така спаржа по акції дев'яносто дев'ять гривень за двісті п'ятдесят грам. Зразу на вході вони її так поклали і видно, яка акція. А тут спаржа тридцять три відсотки знижка. Це по десята акція з восьмого сто дев'ятнадцять гривень. Дуже так гарненько, мені здається, вони виклали. Ось оці будуть по акції в суперсуботу по тридцять дев'ять гривень авокадо. А зараз знижка тридцять чотири гривні з восьмого по десяте, шістдесят п'ять гривень на такі по-, ну, ці томати з Туреччини. І сімдесят дев'ять гривень огірок за кілограм. Це саме цінотижики. дев'ятнадцять відсотків знижка. І сто вісімдесят сім гривень з восьмого по чотирнадцяте на такий виноград. Виноград елітний рожевий ред. Там на рибі такі акції, я бачу класні, пізніше покажу, тому що там дуже багато людей. Свиняча грудинка фермерська коштує сімнадцять сорок замість двадцять дев'яносто. Ось то вона там лежить, я сподіваюся, що видно. І ось така корейка фермерська, ну також я думаю, що видно, двадцять шість сорок, невеличка знижка, замість двадцять дев'ять сорок, десять відсотків знижка. Ще таке сало у них буває генеральське по сорок дев'ять дев'яносто. Покажу вам хвости свинячі. Не завжди вони в них бувають по шість сорок п'ять, легені яловичі по п'ять двадцять, печінка яловича дев'ять дев'яносто, шлунки курячі сім сорок, печінка куряча охолоджена одинадцять п'ятдесят дев'ять, серце куряче охолоджене десять двадцять, яловиче десять двадцять, шлунки індичі по п'ятнадцять сорок, серце індичі сімнадцять дев'яносто і пе-, печінка індича одинадцять сорок. Ось такі хотіла незвичні позиції показати, хоч вони і без акції. Куряче філе великим нап-, написано, що вісімнадцять сорок на цьому тижні ціна, знижка. Я гуляла, розібрали куряче крило, дивіться. Нічого собі по акції. вісім дев'яносто дев'ять, десять відсотків знижка. А до риби взагалі підійти не можу, там, мабуть, якісь дуже великі акції. Таку цікаву позицію, тим паче вона в акції. Тут три упаковки паштета, ось так він зроблений. Я подивилась, виготовляють його в Іспанії, написано Іберіка. сімдесят п'ять гривень за три упаковки по вісімдесят три грами, замість сто двадцять дві гривні. Ну, так цікаво б спробувати. Вона йде з ключем, тут кожна упаковочка. Там читала склад, начебто то свинина, все, все нормально. І ось, бачите, виготовлено в Іспанії три по вісімдесят три. Ковбаска така в акції, салямі зі свинини, ковбаса напівкопчена першого сорту. Від самобранка. Е, також ціна за паличку триста тридцять грам, от саме за паличку дев'яносто дев'ять гривень, двадцять шість відсотків знижка.
І от від ювілейний також тут ціна за паличку, сервілат, ковбаса варено-копчена триста тридцять грам за сто сімдесят дев'ять гривень, двадцять шість відсотків знижка. Вареники з картоплею Геркулес, заморожені вісімсот грам, шістдесят п'ять гривень. Далі вареники премія з картоплею заморожені, премія, ось вони, дев'ятсот грам за сімдесят дві гривні. І вареники хуторок від Рудь, також з картоплею дев'ятсот грам за ціною дев'яносто п'ять гривень, аж двадцять шість відсотків знижка. двадцять шість відсотків знижки на пельмені ма-, манюня з м'ясом курки, е, так, з м'ясом курки та телятини. З м'ясом, да, і теля, з телятиною також бачу, по чотириста грам за сімдесят шість гривень. Тут головні акції, отак вони зібрані, знаєте, так шафа відокремлена, мені подобаються цінотижики. І ти також бачиш, які, ну, найбільші акції в молочному відділі. Так, Галичина, карпатський йогурт, пробіотики без цукру, з чистих Карпат за п'ятсот грам. Оце відерце, воно зручна, в зручній упаковці йде, ось так зручно його тримати. За п'ятсот грам ціна п'ятдесят п'ять гривень, двадцять чотири відсотки знижка. Так, це таке ж, да, відерце. Далі йдуть йогурти від Яготинський, є вишня з лаки, чорниця, персик і полуниця. По тридцять гривень за двісті шістдесят грам, саме за оцей стаканчик. І дольче також, дольче, десерти сиркові по тридцять гривень, двадцять чотири відсотки знижки, тут три і чотири жирності, а тут два і один, тут двісті шістдесят грам, а в дольче всього сто сімдесят грам в цьому сирковому десерті, сто сімдесят грам за тридцять гривень. І далі йде ферма, о, вершковий, вершки двадцять відсотків жирності, відбірні, п'ятсот п'ять грам за вісь-, ну, за дев'яносто гривень, тридцять відсотків знижка. Дольче йогурти по сорок чотири гривні п'ятсот грам. Є вишня, персик, полуниця та манго. Ще така ряжанка в акції сорок п'ять гривень ціна, сімсот п'ятдесят грам пляшечка від Яготинська ряжанка, три і два жирності. Кефір від Молокія, густий два і п'ять жирності за сорок вісім гривень і один, е, відсоток жирності сорок шість гривень. Молокія питний кефір два і п'ять жирності, якийсь інший, вісімсот сімдесят грам за п'ятдесят три гривні. І також сир є кисломолочний в акції від Традиція, е, від Президент, творожна традиція, нуль два жирності, тут по триста грам, шістдесят одна гривня, п'ять відсотків жирності за шістдесят п'ять гривень. І також дев'ять відсотків жирності за шістдесят дев'ять гривень. І знову молоко згущене в акції на цьому тижні, тридцять шість відсотків знижка, оця іч-, ічня чи ічня, як правильно казати, я не знаю. Так, це виготовляють в Прилуках, до речі, ічня. триста сімдесят грам за сорок шість гривень. Смачне, я брала на тому тижні, була також акція.
Так, і таке молоко я вже вам показала, воно по тридцять п'ять від премії. Тут двісті дев'яносто грам, а та, там триста сімдесят. О, айранчик в акції. Напій кисломолочний по-турецьки, один і вісім жирності. Це від ферма саме. вісімсот двадцять грам за сорок три гривні айран. Тут акція на молоко непогана, тридцять вісім відсотків знижка саме від Галичина, два і п'ять жирності, тетрапак, ось так, за дев'ятсот грам ціна тридцять п'ять гривень, тридцять вісім відсотків знижка. Ну, мені здається, непогана ціна, замість п'ятдесят сім, тридцять п'ять гривень ціна за оце молоко. Гарно виклали це молоко Бурьонка. Покажу, поставили цінник, сорок три відсотки знижки, два і п'ять жирності, тут літр, рівно літр. І ціна на цьому тижні сорок гривень замість сімдесят, сорок три відсотки знижка. Дуже файна ціна, ну і оця упаковочка, вона зручна, не так, як от тетрапак. І літр, да, два і п'ять жирності. Дивіться, сорок гривень. Ряженка від Міськмолоко, завод номер один, чотири відсотки жирності, ось в цьому стаканчику, триста грам, ціна двадцять шість гривень, сімнадцять відсотків знижка. Бачите, розбирають, акція буде діяти аж по двадцяте нуль п'яте. шість відсотків знижка на оці сирочки, три види, з полуницею, з, зі згущеним вареним молоком і з наповнювачем просто кокос. Дивіться, по дев'ять дев'яносто замість шістнадцять гривень, дійсно класна ціна за сирочок тридцять шість грам. Три види, це сирочок виготовляє премія для Сільпо бренд з восьмого по чотирнадцяте по дев'ять дев'яносто. Люди прям при мені підходять, беруть, беруть, <laughs> чекали, щоб зняти. Почалося, і вже дуже класні акції почались зразу на лімо, на, ну, на морозиво. Ну, на лімо просто найкраще. Ось таке класичне, наприклад, біле за тринадцять гривень, сорок два відсотки знижки, тринадцять дев'яносто дев'ять. Тут є зі смаком попкорну, вперше таке чую, також тринадцять дев'яносто дев'ять. Зі смаком наповнювач вишня, також тринадцять дев'яносто дев'ять коштує. Так, всі вони йдуть по шістдесят п'ять грам в стаканчику, є ще зі згущеним молоком лімо. Пломбір, ну слухайте, класні акції дуже. Є нагода купити. Потім золотий каштан, золотий каштан, пломбір вершковий, де він? Так, ось оце. Золотий каштан по сімдесят грам. Так, два види по двадцять дев'ять гривень, на них також сорок і сорок вісім відсотків знижка. Є ще від Ласки Максимус, ось як таке карамель, таке морозиво за двадцять п'ять гривень. Ну, багато знижок. І морозиво Ласунка. Також, е, ві-, великан дев'яносто грам від Ласунка коштує двадцять чотири гривні, але аж дев'яносто грам.
Ну, я його тут поки не бачу, де вона там, великан. <laughs> Ну, ладно, не, не знайшла. Але дивіться, скільки акцій багато. По сорок два, по п'ятдесят, навіть одному відсотку знижки. Саме на морозиво. У відділі солодощів найбільша акція, найбільша знижка на оцей торт медово-горіховий дев'ятнадцять дев'яносто за кілограм, двісті гривень за кілограм, замість чотириста тридцять гривень за кілограм. Отут іще стоїть стара ціна, а зараз по новій ціні вже будуть пробивати дуже класна акція. Медово-горіховий саме на цьому тижні з великою знижкою, це більше п'ятдесят відсотків. А ще хочу показати від Б К К з восьмого, а, це один день акція, оце хочу собі взяти еклерчик зі згущеним молоком і з кремом заварним по тридцять гривень, тільки сьогодні по двадцять шість відсотків знижка. Це їх власна кондитерська, у них, до речі, смачні рулети. Я якось пробувала, мені дуже сподобався. Рулет ось такий. Так, це виготовляє Україна, проспект Тичини, так, Сільпо Фуд. сто дев'ять гривень, п'ятсот грам. Ціна, двадцять шість відсотків знижка. Також рулет ка-, карамельний, вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, п'ятсот грам, двадцять чотири відсотки знижки. І ось така темна вишня, також класно виглядає, е, вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, двадцять чотири відсотки знижка. Тістечко персик, тридцять п'ять відсотків знижка, дев'ятнадцять дев'яносто, саме за оцю, ну, за цей весь персик, сто десять грам і двадцять гривень ціна. Тут за сто грам ціна Наполеон від тьоті Соні сорок гривень, двадцять сім відсотків знижка. Просто показую, як гарно все у них зроблено. І ось тут тістечко медово-горіхове, його можна не тільки тортом купувати, а ось одним тістечком. І зразу видно, як воно в розрізі виглядає. За сто грам дев'ятнадцять дев'яносто замість сорок два дев'яносто. Також класна акція, трішки більше, ніж п'ятдесят відсотків на тістечко. Це заварне. Ціна за сто грам чотирнадцять дев'яносто замість тридцять дев'яносто. Акція у відділі випічки з восьмого по чотирнадцяте, знижка двадцять відсотків на пиріжок з вишнями. двадцять чотири гривні замість тридцять гривень. Ось так це все виглядає, у них кулінарія дуже велика. Акція на сніданки сухі від Несквік по сто дев'ять гривень, двадцять шість відсотків знижка. Далі суміш молочна суха вісімсот грам від Нан Нестле шістсот шістдесят дев'ять гривень. І також снеки в таких. Оце сне-, а, це по типу чіпси, щось таке. Два види по вісімдесят дев'ять гривень снеки. Ні, натуральні, п'ять порцій, з малиною намальовано, для дітей. Снеки тридцять п'ять грам за вісімдесят дев'ять гривень. Тут насіння соняшника отаке вже Чищене триста грам за тридцять гривень, повна чаша. Тунець. У відділі вершкового масла акція тільки на Рошен, саме оцей в червоній упаковці вісімдесят два і п'ять жирності за дев'яносто дев'ять гривень, сто вісімдесят грам. А маргарин весь по акції, як всі чотири види і всі по акції. Є Новгород-Сіверський двісті грам за двадцять сім гривень, далі Олком вершковий київський двісті грам за двадцять сім гривень, тридцять два відсотки знижки. І ось оці щедро також двісті п'ятдесят, ні, двісті п'ятдесят грам за двадцять вісім гривень. І двісті п'ятдесят грам від Чумак також двадцять вісім гривень. Всі маргарини, всі чотири види, всі по акції, які є в Сільпо. Доброго дня. п'ятдесят п'ять гривень на ферму Янтар Ванночка <laughs> називається. шістдесят відсотків жиру в сухій речовині. Тут сто шістдесят грам, двадцять п'ять відсотків знижка на цю позицію на цьому тижні, на цей янтар. Далі ще акція тридцять два відсотки знижки. Комо, крем-сир вершковий сто п'ятдесят грам, двадцять відсотків жиру, сто п'ятдесят грам за ціною шістдесят гривень, тридцять два відсотки знижка. І вершковий комо сімдесят п'ять грам, двадцять гривень, двадцять одна гривня, скажімо так, заокруглимо. Тут ось акція на оцей сир по чотирнадцять гривень Пирятин. Сир Пирятин Дружба. Дивіться, яка класна ціна на нього. чотирнадцять дев'яносто дев'ять замість двадцять вісім гривень. Тут сімдесят грам. На дружбу і також на вершковий. І на вершковий Пирятин. Тут я бачу, оце він вершковий. Це ще на нього приклеїли ось таку знижку зверху п'ятдесят відсотків. Ціна його п'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Акції цінотижиків з восьмого по чотирнадцяте буде короп патраний, чищений, охолоджений, шістнадцять дев'яносто, двадцять два відсотки знижки до чотирнадцятого. Ото він тут короп лежить. А ось тут люди чомусь прям всі цю форель беруть. Ну так, от така ціна з восьмого по чотирнадцяте п'ятдесят два дев'яносто, двадцять дев'ять відсотків знижка. Але дійсно люди, люди стоять в черзі. І ось також форель стейк охолоджений такого, ну, формату п'ятдесят чотири дев'яносто ціна. А це кальмар щупальці розморожені шістдесят один дев'яносто за сто грам. Такі креветки, е, королівські в панцирі тридцять дев'ять дев'яносто, двадцять п'ять відсотків знижка. Вони не варені, до речі. І також тридцять чотири відсотки знижка на такі більш мілкі креветки, рожеві вже як варено-морожені, без глазурі, за сто грам ціна двадцять дев'ять дев'яносто. А тут двадцять чотири дев'яносто за сто грам заморожених оцих морепродуктів, п'ятнадцять відсотків знижка. І на мідії знижка двадцять відсотків, двадцять шість дев'яносто замість тридцять три вісімдесят. Мідії виглядають дуже, я вам хочу сказати, гарно.
Любителів морських делікатесів, ось такі кальмари, свіжеморожені кільця, коштують сто сорок дев'ять гривень, на них двадцять три відсотки знижки. І на рибу свіжеморожену ставріда дванадцять дев'яносто за сто грам. Далі це у нас скумбрія вісімнадцять дев'яносто за сто грам і оселедець тринадцять дев'яносто за сто грам, ну, п'ятнадцять відсотків знижка. п'ятдесят відсотків знижка на сьомгу філе сто тридцять дев'ять гривень, замість двісті сімдесят дев'ять гривень від Норвен. Отак, сто тридцять грам за ціною сто тридцять дев'ять гривень. А тут іще є ось така копчена сьомга, холодного копчення, філе сто тридцять грам, ну ця за сто вісімдесят дев'ять гривень. Всього п'ятнадцять відсотків знижка. Гарна знижка п'ятдесят п'ять відсотків на сьомгу і на форель, е, нарізану по сто грам від премія, сто грам за дев'яносто дев'ять гривень. Є сьомга, а є форель начебто ж є. Так, і форель ось є за дев'яносто дев'ять гривень. п'ятдесят п'ять відсотків знижка на форель получається. Тут знижка на ікру, відводний світ, мінтаю, саме це в мене тріски, а мінтаю в самому низу стоїть. Ось оця в зеленій упаковочці, оце ікра мінтая. Тут в упаковці йде сто грам, саме відводний світ, зручна упаковочка за шістдесят гривень, двадцять п'ять відсотків знижка. Не дуже цей цінник засвічує, сподіваюсь, що видно. Тут консерви по акції хочу показати. Оливки від премія, чорні великі, в зручній упаковочці за дев'яносто дев'ять гривень чотириста грам. Тунець Велфіш. Тунець Велфіш п'ятдесят п'ять гривень за сто шістдесят грам. Далі ще ось такий тунець в олії сто шістдесят грам, коштує сімдесят п'ять гривень. І кілька, кілька, це чи, ну, з Прибалтики точно, да, обсмажена кілька, да, Латвія виготовляє в томатному соусі. Тут іде двісті сорок грам за сімдесят вісім гривень, ще тунець сто вісімдесят п'ять грам, повна чаша за шістдесят п'ять гривень. І тунець шматочки тут в олії, тут просто шістдесят п'ять гривень за сто вісімдесят грам. Ще тунець від Fishline ось такий. Так, а він чимось відрізняється? Ні, сімдесят п'ять гривень такий же. І тут у нас кілька іде аквамарин в томатному соусі без ключа баночка двісті тридцять грам за тридцять дев'ять гривень. Насіння соняшникова лущене триста грам за тридцять гривень. Акція на квасолю, це квасоля в ніжному соусі від премія сорок вісім гривень за п'ятсот грам. І огірочки від Верес двісті, п'ятсот грам баночка дев'яносто дев'ять гривень.
Горошок ось такий, банка, грін, горошок зелений, тридцять дев'ять, ну сорок гривень за чотириста двадцять грам. І ще ось така кукурузка також від цього бренда The Banka називається. Е, цукрова кукуруза, е, стерилізована за сорок гривень, чотириста десять грам. Ніжин лечо за шістдесят гривень, тут чотириста п'ятдесят грам. І від Оскар ананаси шматочки в сиропі п'ятсот вісімдесят грам, дев'яносто шість гривень. Тілі малосольної рибки акцій немає, не бачу. Тільки отака ікра лосо-, лососева форелі, зерниста, лососева форелі, зерниста, триста сімдесят дев'ять гривень до дев'ятнадцятого нуль п'ятого, знижка вісімнадцять відсотків. А взагалі цей відділ, він дуже гарний, у них завжди так виглядає класно. І також, окрім ярмарку м'яса, у них проходять, іноді я попадала на акцію оці всі, що копчена риба, отак от прям акції також є, як ярмарок цілий. Тут дуже гарне сільпо, де я роблю огляди. Це сільпо знаходиться в Одесі на торгівельний центр Фонтан Скай, Семафорний провулок чотири. Я на цьому свій огляд буду закінчувати. Так хотіла просто прийти вам показати, як воно тут все зроблено в такому американському стилі. Навіть є кафе дуже зручне, і тут, е, смачна така шаурма. Ну, є каву попити, навіть пиво є в цьому кафе. От в сільпо можна посидіти не, не тільки з кавою, а й з пивом. Ну, на цьому я буду з вами прощатися. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!